В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Викрали людину та вимагали неіснуючі борги. Поліцейські Прикарпаття оголосили підозру злочинній групі осіб. Конфлікт між нетверезими чоловіками виник в одному з помешкань Тисмениці під час застілля. Постачання неякісних харчових продуктів для потреб військових частин в Івано-Франківській області повідомили про підозру підряднику. Ліквідували черговий канал збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. Злочинній групі оголосили підозри. Автопригоди трапились 15 вересня в Коломиї та Поляниці. Пограбував перехожу жінку на Прикарпатті поліцейські оперативно затримали нападника. Викрали людину та вимагали неіснуючі борги. Слідчі встановили, потерпілий неофіційно працював на пункті приймання металобрухту, який належав одному із зловмисників. Торік у жовтні фігуранти почали вимагати у 27-річного мешканця Прикарпаття повернути неіснуючий борг понад 70 тисяч гривень, начебто за нестачу металобрухту. Згодом фігуранти викрали чоловіка, силоміць зачинили його в багажнику власного авто та вивезли до лісу. Там завдавали численні удари прикладом мисливської рушниці по тілу та голові потерпілого, примусили стати його на коліна та здійснили декілька пострілів біля нього. В результаті чоловік сплатив фігурантам 70 тисяч гривень. Частину віддав готівкою, а частину перевів на банківський рахунок. Один із фігурантів регулярно погрожував потерпілому фізичною розправою та залякував, щоб він не звертався за допомогою до поліцейських та в медичний заклад. Невдовзі зловмисники знову почали вимагати кошти в чоловіка, однак на цей раз потерпілий написав заяву до поліції. Правоохоронці оперативно відреагували на звернення, встановили особи фігурантів. Йдеться про мешканців Івано-Франківська 88 та 83 років народжень, обоє раніше не судимі. За місцями проживання фігурантів проведені обшуки, вилучено мисливську рушницю, травматичний пістолет та мобільні телефони, які вони використовували у своїй протиправній діяльності. Слідчі оголосили фігурантам підозри, суд обрав підозрюваним запобіжні заходи, тримання під вартою та домашній арешт. Конфлікт між нетверезими чоловіками виник в одному із помешкань Тисмениці під час застілля. Фігурант до смерті побив знайомого, його затримали поліцейські. Повідомлення до тисменицьких поліцейських надійшло 10 вересня від місцевого мешканця. Заявник вказав, що за місцем його проживання під час застілля помер один із гостей. Правоохоронці одразу ж виїхали на місце. Вже при огляді тіла чоловіка співробітники поліції виявили ознаки насильницької смерті. Надалі це підтвердила і відповідна експертиза. В ході розслідування слідчі встановили, що 48-річний мешканець Тисменицької громади разом з потерпілим за місцем проживання заявника Розпивали алкогольні напої. В ході застілля між чоловіками виник словесний конфлікт, під час якого фігурант наніс низку ударів потерпілому. Від отриманих травм 50-річний мешканець Тисмениці помер на місці події. Господар, який побачив, що гість без свідомості, одразу ж викликав швидку медичну допомогу та поліцію. Після прибуття медики діагностували смерть чоловіка. Правоохоронці зібрали доказову базу, що підтверджує причетність зловмисника до смерті прикарпатця. Тож слідчі його затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже повідомили про підозру. Невдовзі суд обере запобіжний захід. За такий злочин чоловікові загрожує максимальне покарання до 10 років позбавлення волі. Постачання неякісних харчових продуктів для потреб військових частин в Івано-Франківській області. Поліцейські повідомили про підозру підряднику. Лише за одним договором сума завданих збитків майже 580 тисяч гривень. Отримані в злочинний спосіб гроші підозрюваний легалізував шляхом надання поворотної фінансової допомоги різноманітним суб'єктам господарювання без фактичного повернення коштів. За скоєне йому загрожує до 12 років з конфіскацією майна. Між оборонним відомством та низкою комерційних структур були укладені договори щодо постачання продуктів вершкового масла для військових частин, дислокованих в Івано-Франківській області, загальною вартістю 10 мільйонів гривень. Однак, як встановили поліцейські, замість вершкового масла постачальник закупив небезпечний для здоров'я та дешевий спред з пальмовою олією, який продавав Збройним силам за цінами дорогого масла. Лише за одним із договорів, укладеним з підконтрольним депутату Київради товариством, сума завданих збитків становить майже 580 тисяч гривень. Отримані за поставлену продукцію кошти фігурант легалізував шляхом нібито надання поворотної фінансової допомоги різноманітним суб'єктам господарювання. Оперативники управління стратегічних розслідувань в Івано-Франківській області та слідчі слідчого управління обласної поліції провели санкціоновані обшуки в офісах фірм-постачальників та за місцями мешкання причетних осіб. Також на підставі зібраних доказів керівникові одного з товариств було повідомлено підозру. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, проводяться подальші заходи для встановлення остаточної суми завданих збитків та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до схеми. За скоєне керівникові комерційної структури може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Оперативники управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області та поліцейські Косівського районного відділу поліції встановили, що до протиправної діяльності причетні двоє мешканців Косівського району.
Фігурантам 31 та 35 років. Обоє чоловіків раніше не судимі. Слідчі задокументували: злочинна група з метою особистого збагачення. Впродовж року збула цілий арсенал зброї та боєприпасів. Йдеться про 14 одиниць пістолетів, які перероблені на бойові, бойовий автомат АКМ, більше 1500 патронів та боєприпасів різних калібрів. Після останнього збуту пістолета та 330 патронів різних калібрів 35-річного фігуранта було викрито та затримано. Поліцейські провели численні обшуки за місцями проживань фігурантів та в їх господарських будівлях, вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, які направили на експертизу. Обом фігурантам слідчі оголосили підозри. Автопригоди трапились 15 вересня в Коломиї та Поляниці. Перша аварія сталася близько 13-ї години в Коломиї на вулиці Моцарта. 29-річна водійка Volkswagen Golf, місцева мешканка, не вибрала безпечної швидкості руху, проявила неуважність та допустила наїзд на дитину. Дівчинка несподівано вибігла на проїжджу частину дороги. 10-річну постраждалу коломиянку госпіталізували до реанімації Коломийської дитячої лікарні. Наступна ДТП за участі двох автомобілів мала місце у селі Поляниця. На місці правоохоронці з'ясували, що зіткнулися транспортні засоби «Лексус» та «Ауді». Внаслідок аварії травми отримала пасажирка «Лексуса», жителька Львівщини, 79-го року народження. Її доставили до медзакладу Керманичі тверезі. За обома фактами автопригод слідчі поліції відкрили кримінальні провадження. Пограбував перехожу жінку на Прикарпатті. Поліцейські оперативно затримали нападника. Фігурант вчинив грабіж у Ямницькій громаді. Його оперативники затримали за лічені години. Речовий доказ – мобільний телефон – слідчі вилучили. 16 вересня близько 17 години до тисменицьких поліцейських надійшло повідомлення від мешканця Ямницької громади. Чоловік розповів, що невідомий посеред вулиці пограбував його дружину. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових дій правоохоронці через декілька годин затримали нападника в лісовому масиві поблизу населеного пункту Павлівка. Ним виявився 37-річний франківець, раніше судимий за скоєння розбійного нападу. Під час затримання в нього вилучили викрадений телефон, встановили, що коли потерпіла поверталась додому, зловмисник підбіг до жінки, штовхнув її на землю та вирвав з рук мобільного телефона. Опісля втік з місця скоєння злочину. Його затримали. За скоєння цього злочину передбачено максимальне покарання на строк від 7 до 10 років ув'язнення. Поліцейські вкотре нагадують, що в умовах воєнного стану за скоєння грабежу, розбою, вимагання, а також за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем передбачені максимальні покарання. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.